Резолюція Старобільського майдану на віче громади десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Реалізуючи своє право, яке закріплено в статтях третій, п'ятій та тридцять дев'ятій Конституції України, та враховуючи результати, а точніше їх відсутність на виконання вимог Старобільського майдану при проведенні круглого столу в малому залі засідань Старобільської Р Д А за участю голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Тука Георгія Борисовича, голови Старобільської районної державної адміністрації Гаркавого Анатолія Івановича, заступника голови Старобільської Р Д А Калініна Олександра Семеновича, представників громадської ради при Старобільській Р Д А, а також з урахуванням спілкування учасників Старобільського майдану з головою Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Тука Георгія Борисовича на площі біля адміністрації, де учасники Майдану від Тука Г Б не отримали чіткої відповіді на вимоги вчинити певні дії, ми, учасники Старобільського віча, прийняли рішення звернутись до народних депутатів України восьмого скликання, фракції «Самопоміч», Радикальна партія Ляшка, Батьківщина, Б П П «Солідарність», депутатам від об'єднання «Свобода» з вимогою надати депутатський запит до Кабінету міністрів України та Адміністрації Президента України з вимогою належної оцінки діяльності Гаркавого Анатолія Івановича на посаді голови Старобільської районної державної адміністрації та відповідності його до займаної посади як особи, яка своїми діями, а точніше бездіяльністю, призвела до проведення акції непокори та створення Старобільського майдану. Резолюцію підписали е, координатор Майдану Царевський Петро Федорович е, від імені Віче, координатор Майдану Івашка Наталія Олександрівна та прес-секретар Старобільського майдану Козачок Володимир Миколаївич. Хто за дану резолюцію? Прошу проголосувати, хто за, хто проти, утримався. Резолюція прийнята. Тобто буде на підставі резолюції зроблено звернення до всіх фракцій депутатів і будемо вимагати від них чинити ці, ці дії. І хочу ще додати, хочу додати, що, ну, хотів би сказати, Луганщина на душі болить, але вона розірвана, тому скажу так. З Сєвєродонецька дзвонили активісти, ті, які проводили мероприятия, ну, протест там проти деяких дій по відношенню до Георгія Борисовича.
І вони зазначили те, що він не розуміє, що він не волонтер, що він не фізична особа, що він є голова, він голова адміністрації, держслужбовець, чиновник. Він цього, мабуть, ще не розуміє, чому сприйняв на штики такі слова, такі слова, як вимога. Це нормальна практика вимагати. Перший крок – просимо. Є аргументація, чому ми це робимо, є документи, є е, інші підстави, а далі йде вимога. Тому вимога – це е, ну, нормальні речі в юриспруденції. І хотілося б, щоб Тука це не в штики брав, а розумів, що є громада, е, і у неї є вимога. Раз не може вирішувати ці питання голова райдержадміністрації, е, ми маємо право вимагати вирішення це питання від голови е, О Д А.